Люди витримали, не витримав метал. У Ірпені презентували серію із циклу документальних новел «Моя війна». Головні герої котрого – люди, які переживали жахливі події під час окупації Ірпеня. Згуртувавшись у приміщенні податкового університету, ірпінці зібрали волю в кулак і почали робити все для того, щоб вижити. Детальніше у матеріалі наших столичних кореспондентів.
Невелике приміщення актової зали податкового університету в Ірпені. Тут і сьогодні видно сліди боїв. Отвір у стелі, який залишила російська міна, закритий матрацами, а побиті вікна заклеєні скотчем. Саме в таких умовах презентували одну з чотирьох частин документального фільму «Моя війна».
Щолкнув затвор автомата, було дуже страшно.
Він каже, що в сумці? Каже, висипай. Я все висипав. Він забрав навушники, забрав павербанк.
У документальному фільмі розповідають історію мирних жителів, які, ховаючись від росіян у підвалі Державного податкового університету, були зачинені в холодильній камері та могли загинути жахливою смертю. Адже росіяни хотіли розстріляти викладачів, які мали б відкрити замки в підвалі. Запасу повітря в приміщенні було лише на 2 години.
Я сів, два автомати були спрямовані на мене, і чоловік сидів у моєму телефоні.
Фраза прозвучала: "Та виведіть його в парк і там прикопайте". Він каже, якщо ми прикопаємо цього, отже решту всіх теж треба буде прикопати.
Вони питали, чи є Збройні сили, чи є тероборона. Звичайно, що ми кажемо, що немає нікого, тому що одні цивільні. Тому що якщо б, я так думаю, якщо б сказав би, що є тероборона або ЗСУ, то вони б могли б накрити там градами або якимось іншим таким великим озброєнням.
Під час допиту почався мінометний обстріл російських позицій, і вони втекли. Тільки це дало змогу звільнити з закритої холодильної камери 39 людей, які були роковані на смерть. Серед них була мама з донькою Вікторія та Марина Ізместєві, які теж були присутні на презентації фільму.
Все зразу згадалось, все посекундно, і я почала плакати. І я правду сказала, що я хотіла вбити дитину, потім себе. Тому що я знала про ці звірства, які росіяни робили в Бучі.
І саме такі документальні проекти допомагають не забути те, що відбувалося, і розставити, як то кажуть, крапки над «і», для того, щоб ми розуміли, як це відбувається, чому це відбувалося і хто наш ворог.
Спонукають пережити кожного і дати можливість кожному зрозуміти, в якому стані була наша країна.
І це дуже необхідно для майбутнього покоління, бо без цього жити неможливо.
Ця історія – перша з чотирьох новел, виготовлених кіностудією Fresh Production. Автори переконують, що йти треба по гарячих слідах, бо через десятиріччя ніхто не має права забути – Росія – країна злочинців.
Абсолютно необхідно, по-перше, фіксувати ті злочини, які робили росіяни, щоб не було можливості маніпулювати і розказувати, що винен Путін. Насправді ми показуємо, що це вина російської армії, солідарна вина російського народу, який цю армію по факту і утримує, і формує, і відправляє.
Олег Щербина очолює кіностудію, яка незадовго до війни закінчила роботу над повнометражним художнім фільмом про розстріляне відродження «Будинок Слово. Нескінчений роман». Знімали його, зокрема, за підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Цю стрічку прихильно зустріли на Варшавському, Гамбурзькому та Лондонському кінофестивалях уже під час повномасштабної агресії Росії. Сергій Салій, Марія Сторожук та Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу Д1.